Верховна Рада викликала міністра Умєрова на засідання безпекового комітету. Ініціативу нардепа Романа Костенка ухвалили двохсот тридцятьма чотирма голосами «за». Про це напередодні повідомив представник «Голосу» Ярослав Железняк у своєму телеграм-каналі. За його словами, комітет обговорюватиме забезпечення армії озброєнням у разі виникнення проблем з постачанням зі Сполучених Штатів. І прагне, аби до розмови долучився міністр оборони. Нагадаю, раніше депутати обурювалися, що Рустем Умєров відмовляється приходити на засідання і звітувати парламенту.
До нашої розмови запрошуємо народних депутатів. Це Alexandr Fedienko, народний депутат, фракція «Слуга народу», а також з нами на зв'язку Людмила Буймістер, народна депутатка України, позафракційна. Добрий вечір.
Вітаємо вас.
Добрий вечір.
Вітаю вас, слава Україні.
Героям слава!
Героям слава.
Шановні народні депутати, єдине, я попереджу, ми чекаємо зараз на прес-конференцію Кіра Стармера, британського прем'єра, за підсумками саміту. І якщо він розпочнеться, то ми, на жаль, змушені будемо терміново зупинити нашу розмову, але сподіваюся, що,
Маємо встигнути обговорити.
що маємо встигнути все.
Так.
Отже, на вашу думку, що робити, який в нас є план, як в держави, якщо зупиниться американська допомога, зокрема військова? Пане Олександре.
Дивіться, ну, ми не сиділи тільки на одній допомозі. Е, Україна вже на протязі, принаймні, там понад якусь кількість років е, практично достатньо серйозно відновила виробництво власної зброї. Це міни від шістдесятого калібру до сто двадцять п'ятого, сто п'ятдесят п'ятого калібрів. Тому, дивіться, якщо ми кажемо, наприклад, про ті речі, які стосуються мінометних речей, то ми їх вже відновили. Да? Тим паче, що сучасна війна – це війна вже не стільки танків, скільки, скільки дронів. А от сьогодні я повернувся вночі з зони ведення бойових дій, і я можу сказати, що навіть стрілецькі бої, вони вже практично зникли, штурмові дії теж. Бо дрони як з, з боку ворога, так і з нашої території е, лінії бойового зіткнення, вони зупиняють і знищують ворога. І тому можу констатувати, що ну, от сучасна війна, вона змінилася, а Україна – це одна з небагатьох країн, яка виробляє таку кількість дронів, що ми можемо перекрити, може, навіть і Сполучені Штати разом з всім Європейським Союзом. До того ж, Україна випускає таку кількість самоходних артилерійських систем, що перебільшує всіх виробників на європейській частині європейського співтовариства. Тому ми не можемо так казати, що ми залишимось там якось ні з чим і все буде погано. Ні, Україна за цей час достатньо фахово і суттєво наростила виробництво е, відповідної зброї. Хоча проблеми, звісно, можуть бути.
Пані Людмило.
Я думаю, що нам в першу чергу треба говорити не що ми будемо робити, якщо не буде допомоги від наших партнерів, а як відновлювати з ними стосунки. Тому що я тут не поділяю оптимізму свого колеги. Дійсно, ми розвили свою військово-промислову базу. Наші компанії сьогодні виробляють одні з найдешевших дронів, одні з найефективніших систем на фронті, навіть які по своїй дії переважають західні аналоги і вже точно є набагато дешевшими за західні аналоги. Але давайте відверто, давайте не порівнювати себе з Європою, яка не воювала останні з Другої світової війни. Ми повинні свої спроможності порівнювати до спроможностей ворога і до спроможностей російського військово-промислового комплексу. Тому давайте не заспокоюватися на тому, що ми вже досягли, а все ж таки, по-перше, шукати тих партнерств з тими країнами, які з нами розмовляють, які з нами є союзниками, з Францією, з Великою Британією, з Німеччиною, з нашими європейськими партнерами, а також з тими друзями, які насправді у нас є в Сполучених Штатах Америки, для того, щоб у нас було якомога більше підтримки, в тому числі і розвідданими, в тому числі і по системам П П О, в тому числі і по зв'язку на фронті, і по системам радіоелектронної боротьби, і тощо, тощо, тощо. Тому я би не брала таку позицію заспокоювати людей, а все ж таки давайте працювати, колеги, а не говорити, що у нас і так все добре, тому що потім це обертається дуже великими втратами на фронті, коли ми заспокоїмося, що у нас тільки два-три тижні і все пройде.
Пане Олександре, от ми говорили також про те, що міністр оборони Рустем Умєров так і не хоче прийти поки що в парламент. Сподіваюся, що це, напевно, поміняється. Про що це може свідчити? Зараз Міністерство оборони не має цього самого плана Б, що робити, якщо не буде допомоги. Чи в чому проблема?
Наскільки пам'ятаю, мова йшла не про парламент, а про Комітет національної безпеки, оборони та розвідки. Мій колега Роман Костенко виніс це на голосування в парламенті.
Угу.
Парламент проголосував викликати міністра в комітет для відповідного звіту. Ну, дивіться, парламент проголосував, міністр повинен прийти. План Б, план А. Ну так, дійсно, ми хочемо попитати міністра щодо забезпечення наших Збройних сил України, щодо виконання відповідних потреб, які надходять від Генерального штабу по забезпеченню Збройних сил України тим або іншим е, військовим е, озброєнням. І, звісно, запитати про міжнародну діяльність з точки зору того, як він буде вибудовувати і далі працювати е, як з європейськими нашими колегами, е, так і, звісно ж, треба розуміти, як ми далі будемо працювати з нашими американськими партнерами.
Пане Людм... Пані Людмила, вибачте.
Колего, зрозуміти ситуацію забезпечення на фронті можна дуже легко, поїхавши на фронт. Ви кажете, що ви тільки що звідти повернулися. Давайте не обманювати людей, ну давайте дійсно не будемо жити в рожевих окулярах.
Кожен, хто сьогодні перебуває на лінії бойового зіткнення, знає прекрасно, яка у нас ситуація з забезпеченням засобами ураження і які перед нами стоять виклики. Питання до міністра і до Комітету національної безпеки, оборони та розвідки в першу чергу. По-перше, чому довелося голосувати цілому парламенту, щоб викликати міністра? Ви що, міністра не контролюєте? Це взагалі в ваших повноваженнях контролювати міністра оборони. Він вам підзвітний Комітету національної безпеки, куди, до речі, мене «Слуга народу» не пускає всі три роки повномасштабного вторгнення. А е, ви не можете його контролювати, він вас не слухається, він до вас на звіт не приходить. Ви, ну, ми про що говоримо, ребята? Давайте якось прокидатися, вилазити з цієї
Пане Олександре, відповідайте.
Ну, я, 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 я намагаюся вислухати передвиборний спіч пані Людмили, але я не перебиваю, я слухаю уважно.
раковини. Та який передвиборний?
Дивіться, по-перше, я хочу, я, я не перебиваю, пані Людмила, я вас не перебивав.
Що з вами? Це тільки ви думаєте про вибори.
Я вас не перебивав.
Слуга народу тільки думає про одні вибори.
Дивіться, я вас не перебивав. Давайте ще раз, щоб глядач розумів, про що жодному народному депутату не забороняється проходити на комітет. Це повна брехня, коли когось не пускають. Тобто ця інформація не відповідає реальності. Пані Людмила, в ефір я вас запрошую, я вас запрошую особисто.
Три заяви моїх лежить без розгляду про перехід в Комітет національної безпеки.
Дивіться, ну ви же знаєте, що це не комітет вирішує, а парламент. Тому питання не до комітету, а питання до парламенту, враховуючи і інші фракції.
Навіть не ставиться на голосування. Я кажу, «Слуга народу».
І це вирішується відповідно іншими механізмами.
Шановні народні депутати, я перепрошую, Урсула фон дер Ляєн вийшла щодо підсумку саміту.
Щодо рожевих окулярів, щодо рожевих окулярів, я вибачаюсь, у мене світлі окуляри, я повернуся з фронту.
Пане Олександре,
Я чітко розумію, який командир вміє забезпечити свої війська, а який не вміє. Тому не треба тут цим популізмом займатися.
пан, пане Олександре, па, пані Людмило, дуже
Дякую.
Дякуємо.
перепрошуємо, е, але вийшла пані Урсула фон дер Ляєн щодо підсумку саміту, так, і ми маємо перерватись, бо, послу, бо саміт, я думаю, ви погодитесь, дуже важливий для нас.
Ми попереджали народних депутатів насправді про це. Дякуємо вам все одне за те, що почали про це говорити.
Alexandr Fedienko, народний депутат фракції «Слуга народу», Людмила Буймістер, народна депутатка України, позафракційна.
А ми